Наші любі глядачі писали в коментарях, що як Бердник, так і Владко автори не забуті і мають відданих читачів. Ну і це радує, звісно, але переважна більшість цих читачів познайомились з творчістю Бердника в сімдесятих-дев'яностих роках, коли він був на слуху. А чи багато в нього прихильників, які народилися в нульових? Навряд. Тому потрібно більше говорити про митців того часу, особливо таких діяльних, як Олесь Бердник. До речі, про митців. У першої поп-діви незалежної України Русі, творчість якої, на мій особистий і превеликий жаль, теж менш відома зараз, ніж заслуговує, є пісня «Зоряний корсар». Чи пов'язана вона з одноіменним романом Бердника, невідомо. Але ще й не пізно запитати, бо вона жива, сподіваюсь, здорова і проживає у Штатах. І якщо ви хочете випуск про неї, не забувайте підписатись на канал Скандально Невідомий та ставити свої космічні лайки.